Що ці активісти казали? Вони починали насварити на медію, на урядовців, чому вони про це не говорять. Чому вони не говорять про таке місцеве вбивство, яке відбувається 60 разів по цілій Америці щотижня, але вони бачили різницю, що кольор шкіри, що на їхню думку темношкірі мають чомусь підвищення справу у медії. Так ми знаємо через цифрами, не відбувається, але це підвищилося, як ви згадали, аж до президента, який побачив можливість атакувати демократичну партію у Північній Кароліні. Втім, що він так образив і розлостив теперішній сенатор від штат Північна Кароліна Том Тилес, що він відмовився балотувати у 26-му році. І втім, що цей сенатор не буде балотувати, вже прийшов колишній губернатор Рой Купер, якого ви згадали так само. Це є унікальний кандидат, який ніколи не програв будь-якої посади він балотував. Чи в школі як дитина, чи в університеті, чи в палаті штатній асамблеї на губернаторство, він є надзвичайний переможець у політиці. І Трамп дуже журиться, що він стратить одне крісло у Сенаті, яке є приблизно 50-50. І втім, він розлостив цього республіканського сенатора, щоб відмовитися балотувати. То це на нього випадає, що він би стратив позицію. І він бачить можливість, президент бачить можливість, щоб трохи проти цього Рой Купера скандал якийсь вивести. Але ці вибори не відбудуться через рік ще. Є багато інших скандалів, які вийдуть до того часу, чи пресові події. Я думаю, що найгірше це, що сама сім'я Заруцької каже, що ми повинні думати про гідність цієї людини, особи, до неї звернутися, до її життя, але не говорити про цифри американців, і хай це буде якийсь м'яч у політичній ігрі.